Щойно відбулася громадська гуманітарна рада міста Києва, і на цій раді обговорилась підготовка до 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Багато проблем, багато способів їх вирішень, але одне питання так і не змогли вирішити і знайти спосіб його вирішення. Біля метро «Університет», на бульварі Шевченка, на бульварі, який носить ім'я Шевченка, в центрі міста знаходиться паркан ботанічного саду, який в напівзруйнованому стані, описаний невідомо чим. Київська влада бореться, щоб університет і влада центральна виділили гроші на ремонт, а сама київська влада не може дозволити собі ремонтувати паркан, оскільки він не є міською власністю. Таким чином, тупік. Я сьогодні написав звернення до Азарова з проханням терміново винайти гроші, відремонтувати цей паркан для того, щоб місто не соромилося і не прикривало сором'язливо частину бульвара Шевченка в рік святкування дня народження видатного нашого поета, нашого великого кобзаря. Слава Україні!